В них затишно, спокійно і безпечно. Я, мов блукач, знайшовши прихисток уночі, і подих мій хвилюючий згасає, немов би розчиняючись в тобі. В них так, як десь давно за часом, гойдаючись в колисці, засинала, а серце стук, немов годинник, в який душею поринала. В них неймовірно тепло і ніжно. Отак би й просиділа все життя. Твої обійми — це щось неймовірне. Вони мене, мов крила, огортають.